В нас якби і, і, і натяків не було на, на таке, щоб щось могло би зруйнувати, не дай Боже, нашу родину.
Надія, йди, помри, бо через тебе помираю я.
Лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець розлучається з дружиною після п'ятнадцяти років шлюбу. Що стало причиною розриву, дізнаєтесь уже за хвилину. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.
Зі мною е, дуже давно, яка мене підтримує у всьому, яка переживала зі мною важкі часи.
Нехай по тобі тут залишиться лиш дим.
Отже, відомий український співак та лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець шокував фанів новиною про розлучення з дружиною Ганною. Офіційну заяву музикант зробив у своєму Фейсбук та Інстаграм. Він наголосив, що вони з коханою пройшли непростий, але чудовий шлях, проте тепер кожен піде своїм.
Я закохався в свою дружину через погляд, через її очі. Вона покладиста, вона розуміє, що в мене непростий характер і може поступитись.
Хочеш, я з небес зіроньку.
Тому я просто підтримувала на його шляху.
Я не знаю, чи Сергій Танчинець був би Сергієм Танчинцем, якщо б не моя дружина. Я був би, але трохи інакше.
За кілька днів нашому з Ганною шлюбові мало б виповнитись п'ятнадцять років. Ми не дотягли до цієї дати якихось кілька місяців. За ці роки ми пройшли непростий, але чудовий шлях разом. Далі підемо кожен своїм. Я дуже сподіваюся, що наші нові шляхи будуть для нас обох легкими і щасливими. В цій ситуації винних нема. Просто таке інколи стається у житті. Ми підтримуємо хороші стосунки і залишаємось люблячими батьками для наших двох прекрасних діточок. Дуже прошу утриматися від осуду і віднестись з повагою до нашого вибору.
Та в мене вся любовна лірика присвячена дружині. Ну, безперечно, і без неї ніяк, і налий мені вина.
Нагадаю, що за майже п'ятнадцять років шлюбу у пари з'явилося двоє дітей – старша дівчинка Анастасія та молодший хлопчик Лук'ян.
Ми далеко одне від одного, дуже одне з одним скучаємо і дуже цінуємо от якийсь такий хороший зв'язок одне з одним.
Моменти.
Весь той світ нехай летить, як плачеш ти.
За ідеєю кліпу Сергій закохався в мене.
А тепер розповім про історію знайомства зіркової родини. Сергій Танчинець родом з Мукачева, Анна – киянка. Музикант вперше побачив майбутню дружину на дні народження помічниці, а згодом Ганна стала головною героїною їхнього кліпу. До вродливої дівчини в нього одразу ж з'явилась симпатія.
Я коли її побачив, зрозумів, що це, напевно, моя майбутня дружина.
Чому?
Лідер гурту зізнався, що як батьки Ганни, так і друзі були не в захваті від їхніх стосунків, а коли справа дійшла до одруження, відмовляли дівчину. Сергій Танчинець пояснює таку позицію тестя і тещі радянським розумінням благоустрою дівчини. Вони мріяли, щоб донька вийшла заміж за дипломата.
Ми розмовляли про trouble з фінансами, і я це запам'ятав назавжди. І ще декілька фраз, типу, я ніколи тобі не дорікну тим, що в нас нема грошей. І вона тримає це слово до цих пір.
А вже пара, коли побралася, Аня багато допомагала чоловіку у творчості, писала сценарії його кліпів та знялася в кількох відеороботах гурту. Анна не забувала й про свою основну професію східнознавця, перекладала та супроводжувала бізнесові делегації з Японії. В перші дні повномасштабної війни тоді ще дружина Сергія Танчинця Анна з двома їхніми дітьми, чотирнадцятирічною донькою Анастасією та п'ятирічним сином Лук'яном, виїхали до Японії. І чи не вперше за чотирнадцять років стосунків Сергій та Ганна проживали життя нарізно. Він в Україні волонтерив, співав на благодійних концертах, привозив хлопцям із Зе Се У автівки. Вона в Японії облаштовувала побут для дітей та працювала.
Ми не побачимося най- найближчих там багато місяців. І я звик довіряти її якби вибору. Я сказав, окей, ми, вона пішла, подалась в візу, я купив квитки.
Зараз в Японії Ганна працює перекладачем. Діти зіркової пари Анастасія та Лук'ян відвідують школу та садочок відповідно. На початку цього року перед концертом в Азії Сергій розповів, як часто бачаться кохані. Цитує інформатор. Пряма мова. Ми побачилися в Японії через півроку, провели разом час. Я зіграв там акустичний концерт для української діаспори, щоб зібрати кошти на дрони та авто для Зе Се У. І ми знову на півроку роз'їхалися різними континентами. Наступного разу вони прилетіли сюди в Україну на новорічні свята. Формуючи гастрольний графік міжнародної частини туру «Вільні люди», ми знайшли кошти та можливість зробити концерт у Токіо повним складом у березні дві тисячі двадцять третього, розповідав напередодні Сергій.
В нас якби і, і, і натяків не було на, на таке, щоб щось могло би зруйнувати, не дай Боже, нашу родину.
Ганна обрала таку географічно далеку країну, бо до війни вже жила тут, коли була студенткою.
Вона вчилась по обміну студентів колись, четвертий курс в, в Японії.
Дружина Танчинця розуміла, як їй там влаштувати побут, тим паче у Польщі роботи було куди менше.
Бути поруч, підтримувати, вірити. Просто я розуміла, що без цього він би не був щасливим.
На відміну від багатьох пар, у нас із Сергієм вже давно було зроблено щеплення щодо стосунків на відстані. Ми розлучалися і на короткі терміни, і на триваліші через його гастрольну діяльність. Тому ми знаємо, як підтримувати почуття на відстані. Більш того, це завжди додавало родзинку та вогник у наші стосунки.
Думаю, завдяки цьому за чотирнадцять років нашого спільного шлюбу цей вогник і не згас, а навпаки стає дедалі сильнішим. Хоча, зізнаюся, це дуже важко для мене та для Сергія. Дуже хочеться бути разом, розповідала нещодавно Ганна і не підозрювала, що ще до кінця року вони все ж таки розлучаться.
Бачиш, я втомився, хочу спати, бачиш відчай у моїх очах.
А це муза моя, яка зі мною е, дуже давно, яка мене підтримує у всьому.
Надія йди, тебе не хочу мати.
Надзвичайно люблю свою дружину, надзвичайно сумую за нею.
Я його дуже люблю, я дуже, дуже радію, що ми знайшлись колись давно.
Ти була лагідна, як море.
Друзі, дякую за перегляд. Дуже красиві і щемливі пісні у Сергія Танчинця. Дуже шкода, що розпалася така гарна сім'я і двоє дітей. Це було безумовно надскладне рішення, але нехай їхня доля складається на краще. Вочевидь, війна та випробування відстанню Україна-Японія зіграло свою роль в розлученні відомої пари.